Добрий день, мої любі! От і закінчилась золота осінь. На зміну їй до нас прийшла холодна, але чарівна красуня зима. Зима всюди починається по-різному, але найчастіше початок зими – це холодні вітри і сонячні морози. Зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву. Її прикраси, її наряди із сніга не можна їми не захоплюватись. Зима – це найхолодніша пора року, пора морозів, снігопадів, що замурує природу в зимовий сон, вкриваючи все навколо нескінченним білим полотном, наче ковдрою. В повітрі кружляють прекрасні сніжинки. Кожна з них унікальна і неповторна. Побілила все навкруги. Дерева та кущі дрімають, вкрившись нарядом пухнастого сніга. Мороз сковує річки та озера міцною кригою, розписує вікна візерунками із срібла. Як стала красива! Природа перетворилася на чудову казку. Білосніжна зима приходить не сама, а зі своїми братами-помічниками. Це зимові місяці грудень, січень та лютий. Грудень – це перший місяць зими. Він також є останнім місяцем року. Він закінчує рік. Місяць січень – це вершина зими. Це другий її місяць. А ще з цього місяця починається новий рік. А третій місяць зими – це місяць лютий. Він самий найкоротший у році. Зима – це дуже красива пора. А ще вона нас радує великою кількістю свят та розваг. Ось, наприклад, свята Миколая, Новий рік, Різдво. Саме вони дарують нам узимку казкову, затишну атмосферу, атмосферу щастя і тепла, затишку і казки. Ну що ж, діточки, вчіться з задоволенням. До зустрічі!